Я читаю такі слова в Біблії. Багато людей себе звуть милосердними, та вірну людину хто знайде. І це мене не дивує. Ми можемо дивитись на свої справи і думати, оцінювати, чи милосердний я, чи допомагаю, чи служу. Але Соломон поставив цю проблему в приповістях в двадцятому розділі, в шостому вірші, сказавши, що вірну людину знайти важко. Визнача... Виявляється, ця проблема не тільки сьогодні актуальна, а була актуальна і тоді. Вірність дуже рідкісна. Ми про вірність чули на цьому саміті від спікерів. І вірність створює лідера, якому можна довіряти. Як ви вважаєте, чи можна імітувати вірність? Чи можна прикидатися? Недовго. Я Панкеєв Андрій, я з міста Житомир, пастор церкви і лідер служіння Last Bell. І ми служимо випускникам інтернатів, сиротам. В дві тисячі сьомому році Бог покликав це служіння підліткам, сиротам, які випускались з інтернатів. І я вам скажу, що це ті люди, які точно не дадуть вам можливості прикидатися вірним. Вони перевірять вас краще, ніж ес бе у. Одна дівчина постійно приходила в наш денний центр, і ціль її приходу постійно була в тому, щоб довести нам, що ми фальшиві, що те, що ми робимо, не справжнє. Ви знаєте, що з нею трапилось? Через деякий час вона прийшла до Бога. Вона покаялася, і вона стала наша, нашою з дружиною третьою дитиною, яку ми всиновили в своє серце. До речі, вона сьогодні з нами, її звати Марія, он вона. Маша, встань! Вона разом з нами в Last Bell служить сиротам. Вона служитель. І майже вся наша команда тут сьогодні, чотирнадцять людей, нас разом з двадцяти люди. Де ви там є? До речі, це е, просто бажання, бажання радіти тому, що ми змогли сюди приїхати, бо в цей буремний час навіть це дуже важко зробити. Погодьтеся. Разом з нами також е, моя дружина, дуже рідкісне українське ім'я, Оксана. До речі, ми служимо сиротам, е, я так занурююсь в минуле, служимо сиротам вже сім-вісім років. І до цього не бачимо жодного потужного результату. Трішечки, чуть-чуть.
Але потім починається прорив. Починають з'являтися плоди. Ці підлітки зростають, приходять до Бога, наповнюють церкви, починають самі служити. Це було дивовижно, але я бачу сьогодні, що завдяки вірності, завдяки вірності нашого колективу це і відбулося. Я сьогодні постійно буду говорити про вірність. У мене так, не так багато часу, але я хочу, щоб це ми запам'ятали більше за все. На сьогоднішній день наша організація Last Bell, служіння, доторкнулась до життя більше ніж тисячі сиріт за весь час. Дуже впливово доторкнулася, бо десятки з них опинилися в церквах, вони служать, вони допомагають іншим сиротам, вони служать іншим людям. Дуже сумно, але більше ста хлопців на сьогоднішній день, яким ми служимо, опинилися в лавах Зе Се У. Більше десяти вже дуже серйозно поранені і повернулись, і більше десяти вже не з нами. Вони загинули. Тому я думаю про вірність як про незмінність принципів, про постійність у дії, про відповідальність у справі. Начебто дуже гучні слова, але це реалії життя. Я би про це, скоріш за все, і не дізнався сам. І, скоріш за все, ми з вами не дізнаємось про це, якщо не прийдуть випробування. Я хочу поділитись, як це відбулося в моєму житті. Коли я прийшов в церкву, все було дуже позитивно. Знаєте чому? Тому що це була моя перша церква, яка почалася якраз в той день, коли я в неї прийшов. Це було дуже цікаво. Через декілька тижнів я прийняв Христа. Це було разом з моєю дружиною, ми разом рухались в усьому. Я почав приймати участь в театральному служінні, потім став в служінні звукооператора, а потім бум! Почались проблеми. Церква осиротіла. Як це, запитаєте ви? Пастори залишили церкву через визначні, вагомі, можливо, обставини, але церква залишилась сама. І отут і виявляється, коли ти думаєш про вірність, коли ти оцінюєш. Моє серце боліло за церкву, я хотів щось змінити, і Бог почав в той момент стукати в серце і казати мені, чи це не твоя відповідальність? А я думав, а чому саме моя? А інші є. Чому я? Друзі, саме через такі переживання в ітозі, в фіналі, Бог поставив мене пастором цієї церкви. Я був дуже здивований. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік.
Я пам'ятаю дуже сильну фразу, яка вплинула на це рішення, коли Бог проговорив дійсно вустами нашого наставника і друга, який сказав таку фразу. Почуйте її зараз. У Бога треба питати, чи відкривати церкву. Треба про це молитись, думати. Але закрити церкву, бо ми стояли перед вибором закриття церкви, аби вам тільки не виявитися богоборцями, аби не зробити щось, що проти Бога. Це вплинуло дуже сильно. Бог зробив те, на що я був неспроможний. Я отримав велику міру відповідальності. В тому ж році несподівано директорка нашого служіння Last Bell пішла, бо в неї виникли обставини. І знову питання, чи візьмеш ти цю відповідальність на себе, поставив мені Бог. Ну, разом з Богом і правління С Ш А, яке керувало нашою організацією. Так, в дві тисячі чотирнадцятому році я отримав ці випробування і зрозумів, якщо ти очікуєш перевірити себе на вірність, то ти маєш перевірити себе в діях, коли проходиш через випробування. Багато років пройшло з тих пір. Сьогодні дуже важкий час. Але до нього, може хто вже і забув, були доковідні часи, пам'ятаєте такі? Коли прийшов ковід, коли він ударив і він натиснув, і ми вважали, що це дуже важко, і тоді я вважав, які випробування. Але потім прийшла повномасштабна агресія, і ми всі зрозуміли, що те, що було тоді, це просто були ще квіточки. Але я вам хочу сказати, що половина колектива не витримала. Половина колектива Last Bell пішла, покинула, поїхала, але половина залишилась, вірно залишилась. І Бог додав ще більше людей під час війни, ще десять людей. І тепер ми разом всією командою, завдяки тому, що залишились вірними, маємо те, що Бог нам дає. Ми розуміємо, що ми радіємо в тому, що Він нам дає. А що Він нам дає? Last Bell на сьогоднішній день – це локальна житомирська організація, яка служить випускникам інтернатів і взагалі молодим людям, сиротам, які опинилися без батьків з різних обставин, проходили різні форми виховання. І для них є багато послуг, сервісів. Але головне і основне, і я коли я слухав сьогодні лекцію, проповідь е, Девіда, який казав про бачення і про місію. І я собі чітко розумів, що та місія, яку дав нам Господь, була незмінною протягом цих років. І те бачення до сих пір стоїть перед нами як таке – допомогти кожному сироті побудувати свою сім'ю, засновану на християнських цінностях. Не просто всиновити дитину, не просто допомогти дитині, а щоб ця дитина і своїх дітей виховала правильним чином. Ми благословенні Також тому, що просто спостерігаємо за тим, що робить Бог. В цьому році Бог дозволив відкрити великий денний центр для випускників інтернатів, для сиріт, який може відвідувати близько двохсот студентів, і це просто благословіння. Це такий простір, який дає їм спокій, безпеку, в якому працює наш колектив, який має співпрацю з органами місцевого самоврядування. Це також велике благословіння і підбадьорення, тому що влада підтримує нашу роботу. Я хочу вам сказати, що завдяки вірності і цим рокам вдалося побудувати стосунки з соціальними службами, службами у справах дітей, і навіть вийти на, на такий рівень, що разом з Альянсом «Україна без сиріт» піднімати голос на національному рівні з приводу захисту сиріт в Україні. Хочу ще раз зазначити, що до цього призводить правильне лідерство, а правильне і вагоме лідерство з'являється через вірність, через посвяту. Вірність – це не просто чеснота, а це духовний капітал, це основа. Вона створює такий ґрунт, на якому визріває плідне служіння і довготривалий вплив. Нехай Господь благословить вас в тому, що ви робите. Амінь.